Всім привіт! Сьогодні готуємо печінковий торт, який виходить дуже смачним. Ця страва симпатично виглядає і дуже легко готується. Всі необхідні інгредієнти, як завжди, залишаю в описі під відео. Помийте і викладіть в друшляк п'ятсот грам курячої печінки та залиште, щоб вся рідина стекла. За потреби зачистьте від плівок та зайвого жиру. Перекладіть в чашу блендера, додайте цибулю. Я взяла одну миску, виливаємо печінку.
В глибоку миску.
Вливаємо сто п'ятдесят мілілітрів молока. Перемішуємо. Додаємо два яйця, перемішуємо і додаємо сіль пів чайної ложки і перець за смаком. У мене пів чайної ложки. Все перемішуємо, додаємо соняшникову олію дві столові ложки. Додаємо чотири столові ложки пшеничного борошна, розтрушуючи по масі та перемішуючи. Консистенція має бути густіша, ніж тісто на млинці. Залишаю ссылку на домашній майонез, який сюди ідеально підійде. Смажимо печінкові млинці. В розігріту сковорідку, змащену соняшниковою олією, вливаємо невелику кількість печінкової суміші. Смажте з обох боків та викладайте на дошку чи тарілку, щоб охолоджувалися. Якщо вам важко буде млинець перевернути, ви можете перевернути його на дошку і іншим, іншою стороною покласти на сковорідку. Для начинки беремо дві цибулі середнього розміру, нарізаємо невеликими кубиками, додаємо моркву та все обсмажуємо. До майонезу додаємо три зубчика чесника і перемішуємо. Отриманою сумішю змащуємо корж, викладаємо поверх приблизно пару столових ложок тушкованих овочів, рівномірно розподілити їх по всій поверхні коржа. Викладаємо наступний корж, так само змащуємо майонезом з часником, потім знову шар овочів і так з усіма коржами. Прикрасити можна верх торта зеленню або тертим яйцем, або тертим сиром.